Movie in my arms admired. Stepping out we feel adored. Only in his arms inspired to get me moving on the floor. I can feel the constellation as he takes my hands for sure. Give the moves we all were waiting. I want more, more, more.
Здорово, аж там улицы шепчет. Е, Короче, до мене знайомий отозвався, нормальні вопросы позадавав. Вроде би банальні, вроде би про них говорили, але коли йому відповідав, я поняв, що це нормальна темка для відосика. Короче, ближе к делу. Е, Если ограниченный бюджет, як буть з топливом і оплатами дорог, да, потому що всі хочуть кауцію. Е, ну, то, що я говорив, да, що в принципі всі для, для молодої фірми будуть хотіли кауцію, але в принципі можна і без кауції. Можна без кауції, но щоб не платити кауцію, треба польський язик, хорошо по ушам поїздить, убедить їх в том, що ви поняли. Так що я опять в кожному відосі я буду казати про язик. Учить, бляха-муха, язик. Вкус, аромат. Так вот, ближе к делу. І його, да, вопрос був, типа, як би поступив би я, наприклад. Ну, в принципі, я таки поступив. Изначально, да, з моїм розговорним мені теж ніхто не. Мене всі нахрен послали, всі прям кому можна, всі нахрен послали, але не із-за мого язика, а із-за моєї неуверенності. То, що я говорю, дзвоніть, не очкуйте казатися глупими. Я помню, перша була шелка, мені після неї вообще нікому дзвонити не хотілося. Потім, не помню, потім вже всі підряд у мене пішли, да. І всі хотіли від мене кауцію, кауцію, кауцію. Но попав я хорошо на Євроваг, да. Мене потім Євроваг заманювали, часто буває, часто. Иногда буває, періодично дзвонять, предлагають, щоб я став їхнім стабільним клієнтом. Но з кауцією. Я кажу: "Роднульки, не ви ж знаєте мою політику. І як тільки захочете без кауції, так я сразу буду вашим клієнтом. Я в принципі не проти". Євроваг реально він крутий. Це даже, ну, рекламірую сміло, і про нього ми зараз будемо говорити. Но в мене принцип, у мене принцип, в принципі, це вообще херово бути принципіальним, но не везде, в некоторых моментах надо бути принципіальним. Так що мій принцип в тому, що я не хочу ніде платити кауції. У мене все, я, в мене ніде немає кауцій, я ніде деньги наперед не віддавав. Без разницы, то деньги просто положить, як, якби да, залог, либо же ти ложиш їх і ними пользуєшся. Ні, я так не хочу, я взяв услугу, я нею пользуюсь, через чотирнадцять днів мені фактурку, чи через скільки там виставили, я її заплатив. Ну так в мене настроїлось, да, так я работаю, все. Вкус, аромат. Но е, мені ніхто ніхера не давав, і виходить, що моя перша карточка це була Євроваг, там з дівчинкою нормально ми лялякали, і вона мені каже: "Ну слухай, Васильок, Е, раз така штука, тоді що? У нас є Євроваг One. І це якраз касається вас. Євроваг One. В чому її прикол? Ви стаєте повноцінним клієнтом Євровага, там реально дуже хороші ціни на топливо. Е, прям вообще крепко, особливо останній год вони даже як танкпул стали, да? Бо раніше Євроваг був тільки там в Австрії вигодний, в Чехії і в Польщі, да. А зараз, я, грубо говоря, наверное, Євроваг везде вигодний. Ну, тупо везде. І суть яка, ви берете цей Євроваг One, у вас все, ви повноцінний клієнт, у вас счет, да, у вас страничка, у вас, короче, повністю все. Ви нормальний, грубо говоря, їхній клієнт, тільки ложите денежку і потім заправляєтесь. Там пару варіантів є. За два відсотки, каже, від стоимости, да, від суми, яку ви переводите. Е, ну давай, повертай. За два відсотки, да, денежек, получается, ви що? Сейчас притуплю.
I'll be ready, looking, looking for you. I'll be ready, waiting, waiting for you. You can hold my heart in your hands, tell me that I'll be alright. You can keep my love in your thoughts, never give up to the night.
И там, получается, есть два варианта пополнения счета. Либо банковским переводом, і там, кажись, до двох робочих днів, без комісії, без нічого. Либо же моментальний, е, якоби до двох годин, но воно в основному пару минут і бабки вже на счету. два відсотки від стоимости, да, яку ви будете пополнять, бере комісію і все. І там, грубо говоря, кажись, даже бліком ви це діло можете оплатити. Там, короче, моментально, чпок і все, і готовченко. І для вас це, да, якщо у вас немає денег на кауцію, не хочете кауцію платити, я вам советую строїтися, да, без кауції, без нічого, тому що деньги положити десь це легше всього, а добазариться без кауції. Попробуйте. І, і все, це що касається топлива. Но я вам советую везде дзвоніть. В першу очередь танкпул кидайте заявку. Танкпул в основному теж він дає без кауцій, поки ви не нарушите якісь там, да, обязательства, потім станете зальотчиком і попросить він кауцію. Либо же нормально без кауції. Бо у мене главний по Германії це танкпул, да, главний танкпул. Потім у мене Д К В, Ута, Євроваг як запасна, Моя як запасна, T F C як запасна. Коротше, ви поняли, у мене топливних карт е, достаточно.
І вкус, аромат. Так що, ви поняли. Якщо що вдруг, на крайняк Євроваг One, десь може напишу, як воно називається, це без кауцій. І, кстати, ще що можете попробувати в мою теж обратитися, бо це я так само взяв, трошечки ми з дівчинкою друг друга не поняли. Бо я хотів е, з кредитним плечом, да, цю всю штуку, щоб заправляясь, потім плачу. Но, короче, в процесі ми трохи друг друга, походу, вона мене не допоняла, а я її не уточнив. І вона мені зробила з предоплатою карточки, да. Там теж, в принципі, no bad е, цифри, но если вибирати між тим, щоб пополнять карточку і заправлятися, то я вибрав би Євроваг. Євроваг все одно вигідніший, більш красивіший, і він реально, Євроваг, чіткий, да. Так що я советую каждому, даже тобі, якщо дадуть е, кредитну, да, яку-то лінію, все одно Євровагом обзавестись на всякий случай, якщо вдруг тобі кредитну лінію заблокують, щоб тобі було чим заправитися. Ти быстренько чпок, поповнив счет і заправився. Так що Євроваг One. І що касається оплат дорогових, е, я теж собі вибив без кауції, причому собі вибив без кауції і з мінімальною процентовкою, да, процентною ставкою за использование цього urządzenia, процентовка по краям, по всьому. Коротше, дуже класні вони, це Access. Може хто знає, може не знає, тому що теж там і Д К В, і Євроваг. Євроваг там вообще сумасшедші деньги хоче на кауцію. Коротше, всі хочуть кауцію, і в них реально проценти. Вони, блін, такі проценти, ну геть, блін, безсовісні. То мені, виходить, повезло. Це, кстати, жіночка, якщо я не ошибаюсь, вона десь цього Аксеса побачила і каже: "А ну-ка, їбани заявочку". Я, короче, кинув заявку, і реально ми з ними контактик настроїли. Багато моїх знайомих теж вони Аксесом пользуються. Ну, а если вдруг вам ніхто не дає бокса без кауції, то тоді ставте отдельно е, толколекта, отдельно, да, сателік бельгійський, австрійський, ці всі штуки. І єдине, що я б вас просив би дзвонити в Д К В, просить на колінах, просто що дали вам е, карточку без кауції теж, тому що Д К В це або УТУ, або Д К В. Це реально дві палочки-виручалочки. І якщо, наприклад, ви бокса, да, ніякого не візьмете універсального, то просто берете, наприклад, е, німецького, да, толколекта, то якщо ви до нього прив'яжете до автоматичної оплати карточку Д К В либо УТА, то тоді ви сразу можете підключити і оплату дорог Австрія. І тоді, виходить, вам уже набагато проще. Опа.
Е, Вам набагато проще, вже не треба там тол- толколекта пополнять постоянно і все остальне. То же саме ви потім підв'яжете сателіка бельгійського теж до Д К В, і не треба вам буде то через кожних там скільки то кілометрів останавливаться, пополнять. У вас все йде автоматом, скільки ви за- проїхали, скільки воно денег захотіло, скільки воно з Д К В сняло, а Д К В потім вам фактуру виставило і ви оплатили. Дуже удобна штука. Єдине, це що, то в Д К В У кидайте заявки, просіть без кауції. Коли просите без кауції, кажіть, що ви хочете без кауції під вексель. Вексель, типа, це ви підпишете таку бумажку, що якщо вдруг що, якщо ви будете морозитися е, про оплату денег, то вони мають право, це, грубо говоря, чек без суми. І вони мають право з цим векселем обратитися у ваш банк, е, предоставити доказательства, скільки ви їм должны денег, да, і банк е, просто спише цю суму денег для них. Типа, ну це нормально, да, то есть ви хочете кредит на плечо, но то трудно. І все, підписуйте цього векселя і вкус аромат. І кожне urządzenie підключаєте до Д К В і спокійно собі їздите без провізії, без нічого, бо urządzenie оплат дорог уні- універсальне, да, воно, воно бере ще провізії. Ще поки ти сам їздиш, то окей. Понятно, що коли тебе вже почнуть твої обізянки, водителя кататися, а вони вже не такі надіжні, звісно, як ти сам буває пройобуєш, но а за них тим більше, то там уже, конечно, подключать універсального бокса і сразу його подключать в систему. Подключать його, щоб він не був в прикурювателі, бо я вже в Бельгії тисячу євро заплатив, в Германії сто вісімдесят євро заплатив за відключений бокс. В Бельгії це мені за вісімдесят кілометрів. Но машина попала в обидві ці землі їхні, з кожної землі мені прийшло по п'ятсот євро, да? Всього лиш за вісімдесят кілометрів. А в Германії то там теж десь кілометрів хер його знає, скільки я проїхав. Це якраз я був тоді. А може не я, не помню. Коротше, це було на Volvo, бо то було на... Чи обидві було на Volvo. Коротше, нема різниці. І ну, з Германії там, да, там попроще сума йде. Германія вважає з таким макаром, скільки ти можеш максимум, каже, за день проїхати і заплатити щось типу такого, то там щось було сто з хером євро, під двісті євро, не помню, плюс-мінус. Короче, по-божески. А Бельгія тут штука єврейчиків. Так що лучше сразу в систему, щоб бокс був всегда активированный, всегда включений. Е, вроде бы нічого не упустив, ви поняли. Стар... Якщо ти мажик, то окей. Якщо ти решив відкритися і без знання польського, без нічого, ну, тоді тобі по-любому тільки кауції. А якщо ти умничка, ти щебечеш по-польськи, ти в собі уверений, ну то, роднульки, не постісняйся, позвони, покрасній, позадовбуй їх. І, і ти де-нибудь що-нибудь виб'єш без кауції. Наприклад, Д К В.
А Д К Ф, наприклад, поначалу то дало мені е, без кауції, але з маленьким лімітом, щось там мені кажись на п'ятсот євро чи на пару тисяч євро мені дали е, ліміт кредитний. Е, і потім спустя десь около двох-трьох транзакцій, е, вони мені потім цей ліміт увеличували, увеличували. Вони мені увеличили до п'яти тисяч євро. І потім уже, коли мені треба було, да, коли я вже машинки почав добирати, то я їм казав, що добираю машинки, будь ласка, мені ліміт увеличить. І мені увеличували ліміт. Так що, коротше, ваш язик вас десь доведе. Дзвоним, договарюємося і вкус аромат. Ну все, до наступних відосиків.
You can hold my heart in your hands. Tell me that it's be alright. Yeah, you can keep my love in your thoughts. Never give up to the night. Ooh, my heart in your hands. Tell me that it's be alright. Yeah, you can keep my love in your thoughts. Never give up to the night.